Вітаю, мене звати Діана, я проєктна менеджерка благодійного фонду «Життя з надлишком». І ми співпрацювали з компанією Zemits саме по придбанню обладнання для влаштування кабінету здоров'я в нашому благодійному фонді, для того, щоб наші підопічні матусі та їх діти могли насолодитися якісними процедурами і відновитися в нашому кабінеті тілесно-емоційного розвантаження. Ми купили апарат пресотерапії Sisley, він знаходиться в середній ціновій категорії і саме багато закриває наших потреб з розслаблення, емоційного перезавантаження наших бенефіціарів, надання їм, ну, такої підтримки після таких важких ночей для того, щоб стабілізувати нервову систему, збалансувати діяльність організму, запустити лімфодренажні процеси і допомогти не тільки фізично, а й психоемоційно відновлюватися. Компанію Zemits ми обрали, виходячи з того, що по місту Києву відвідали декілька шоурумів різних компаній, протестували апарати пресотерапії. І саме в Zemits нам дуже сподобалося співвідношення ціна-якість і унікальність саме апарату Sisley в тому, що дуже зручні костюми, вони класно трансформуються, на них 2 роки гарантія, що теж немаловажно, тому що в інших представників інших компаній даються тільки рік. Ну, для нас от <laughs> весь цей спектр додаткового сервісу, він дуже важливий, тому що апарати дорогі і вони досить такі специфічні, і звичайно, що в будь-якому магазині ми не підемо і не зможемо купити якісь там деталі, да, щоб його <laughs> полагодити у майбутньому. Тому от дуже сподобалось.